І от як же ж Син Божий прийшов на цю землю? Він, як коли вже тут був, то він розказував людям, він казав: моє царство не звідси. Я з неба, а ви з землі. Я з гори, а ви знизу. Так а як ти прийшов? Там розмова була, коли він за Авраама почав говорити. А вони: що ти нам тут за Авраама? Ти розказуєш, що ти його бачив, тобі ще й 50 років нема. А він каже: бачив. І Авраам мене бачив. І зрадів. Бо, каже, перш ніж був Авраам, я був. І минулого разу я вам <clears throat> ми детально розглядали цей плакат. Зараз теж трошки на нього. А я вдома зробила похожий. Чого? Я завжди можу в сумку покласти. О, я так люблю, коли мені випадає нагода з ким-небудь поговорити. То тут я понаписувала багато чого, чого сюди я не можу просто написати. <clears throat> Отже, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий створили світ. Самий перший чоловік це був Адам. Далі вони згрішили, вже деталі тепер опускаю. І 930 років прожив Адам, ну десь отут, він був десь отут. І вже Бог бачив, що люди настільки втратили оте Боже подобіє, ну це жах, це просто треба щось робити. Якщо ще був Сіф, Адам і Єва родили ще Сіфа, який був геть схожий на Авеля. І тоді Єва сказала: Бог дав мені дитя. Сіф. Це ще до Ноя ми не дійшли. От. Далі був Єнох, який 365 років прожив, це ще до потопа. Був ще Мафусал, який 969 років прожив. Там багато, скільки багато жили. А Ною було всього 500 років, і Бог сказав: починай будувати ковчег. Пояснив чому. Цілі 100 років Ной будував ковчег, і коли йому стало 600 років, на землю прийшов потоп, і вся земля була знищена. То всі праведники, які тут, а їх все меншало, меншало, тих праведників, меншало, і дійшло до того, що з праведників залишився один Ной. Ну, щоб і цього не втратити, а що ж далі, нових людей творить? Ні, я вже буду від Ноя далі. <clears throat> І Бог Ною сказав зробити ковчег, і був потоп. Залишилися живими Ной, троє синів його <clears throat> і їхні дружини.
І звірі.
І потім я це на своїй картинці собі намалювала райдугу. <laughs> Бог Ною сказав: оце райдуга, а Вася каже, веселка. А я кажу, радуга на російській мові, а райдуга. Рай і дуга на українській мові. І Бог сказав, оце буде заповіт з вами, що я ніколи більше землю не буду знищувати потопом.
Заповіт.
А тепер, Ной, від тебе я далі буду творити життя на цій землі.
І люди настільки розмножились, значить, був такий Сім. Значить, у Ноя було троє синів: Сім, Хам, Яфет.
Хам і Яфет.
Так от, іменно Бог вибрав Сіма, оцю лінію, бо від Сіма, по лінії Сіма далі народився Авраам. То в нього батько був Фара. Народився Авраам. Так, і Бог почав говорити до Авраама. Бачите, їх зараз я бачу три. От Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Тепер тут я бачу три. Авраам, Ісаак, Яків. Це ключові люди. Бог до Авраама проговорив, ми знаємо, що Авраам, залиш свій рід. Батьки так робили, і я так буду. А Авраам не сказав так. А він сказав, ну, батьки так робили, а я буду так робити, як мені сказав Бог. І він вийшов туди, куди йому сказав Бог. Потім читаю, цікаво, думаю, ну ти бачиш, тільки зараз я на це звернула увагу, коли Бог Аврааму сказав так, візьми троє тварин, теля, козу і ягня.
Ягня.
І щоб їм було по 3 роки. І розсічи їх пополам. І поклади одну половинку туди, другу сюди. А ще візьми два голуби, голуба, голубку, їх не розсікай, просто поклади. І не сказав Бог, що робити далі. Авраам узяв, розрубав їх, поклав. І що далі? А далі налетіли коршуни всякі, хищні птиці написано. І він їх ганяв, ганяв. І тут сонечко вже заходить. І він так раз і сон на нього, такий сон, нічого не може. І тут уві сні Бог до нього проговорив, що твої потомки будуть в іншій країні, там вони розмножаться, там вони будуть 400 років. Я потім їх своєю сильною рукою виведу. Ну, оте все. Я вже далі не знаю, що було з тими тваринами. А чому Бог так сказав? Сам Бог із Авраамом уклав угоду. Це твоя половинка, моя половинка. І написано, що він прямо оце вві сні, він побачив і це все почув, як дим і вогонь пішов між цими тваринами. Це був завіт з Авраамом, був завіт з Ноєм, був завіт тепер з Авраамом. Коли Авраам вже із своєю Сарою далі продовжували своє життя. Ну, ми знаємо, що там була служанка, народила Ізмаїла. Це не було в Божому плані. Все, що не є в Божому плані, є для нас потім великою проблемою, великою трагедією. Так добре, коли почув голос Божий і зробив правильно. Авраам, Ісаак, Яків. Оце трьох, кого вибрав Бог. Я вже сказала, що Ізмаїл не війшов у цю лінію, Ісав не війшов у цю лінію. У Якова народилося 12. Але ще Авраама почали називати єврей. Уже це слово євреї пішло від Авраама. Єврей – це їхня тепер нація. Всі тепер Далі. Яків отримав ще одне ім'я Ізраїль, тому як держава це є Ізраїль. І вже ці люди називалися ізраїльтяні і євреї. І потім Бог повів лінію через Іуду, через четвертого сина. Перший Авраам, другий Ісаак, третій Яків і четвертий Іуда. Він і тут четвертий, і тут четвертий. І іменно з лінії Іуди Бог почав далі вибирати ключових людей, які генетично здібні були, щоб іменно через них прийшов потім Син Божий, через них прийшов потім на землю. Їх почали називати іудеями, бо це вже символізувало їхнє іудейство, це їхня віра в єдиного Бога. Але тоді вони ще не знали такого Отець, Син, Дух Святий, Бог. І все. А вже Давид, той знав Духа Святого. І він бачив у видінні і Сина Божого. Каже, бачу Господа біля мене. То про Ісуса, Сина Божого, сказано, що він лев із коліна Іуди, лев цар. Далі. 14 поколінь пройшло, поки народився Давид, він цар. І <clears throat> Ісус Христос, син Давидів, син царя. І тут він цар, але це лінія іудеїв. Потім ще 14 поколінь пройшло, йшли царі, там пророки, працювали, Бог через пророків діяв, і вони потрапляють в полон у Вавилон. Там був цар Навуходоносор, там був пророк Даніїл, який молився, що Боже, вже 70 років ми тут є, виведи нас. Деталі всі тут читаємо. І далі знов пройшло 14 поколінь, народився Яків, у якого народився Йосип. А я, коли оце малювала цю картинку, думаю, ну треба ж так. Тут Яків, Авраам, Ісаак, Яків, і в нього був син Йосип, якого брати продали в Єгипет, і який потім там став замісником фараона і фактично врятував весь рід, всі 12 поколінь там розмножилися. І потім Бог їх через Мойсея вивів звідти. А тут теж був такий Яків, в якого народився Йосип, і все це по Іудиній оцій лінії. <clears throat> І потім був момент, мить, була така мить, коли Бог сказав Йосипу і Марії, беріть своє дитя і йдіть в Єгипет. А потім з Єгипта він їх вивів. І ось таким чином Ісус Христос, Син Божий, прийшов на землю. Ого, скільки ж то пройшло років? Значить, десь в 1600-му, там є ще точніша дата, ну в цих межах, відбувся потоп, 1600 років. Після потопу пройшло 2400.
Разом 4 тисячі років. І тоді було Різдво Ісуса Христа. Сьогодні вся земля, весь світ, крім євреїв, ну вони так і так, <clears throat> у них своє літочислення. Але рахуємо, що пройшло сьогодні 2024 роки з дня народження Ісуса Христа. Коли Ісусу Христу ми відмічали 2000 з дня народження, <clears throat> я ж тоді ще, скільки ж я тоді була віруюча? Та ну років 7.
7.
Да. І я ж така вся, я вже думала, що я так багато знаю, а в очах Божих я була дитям. Ну, школярка молодших класів. <clears throat> А я казала: Боже Ісус, я тобі приготую подарунок. І я написала велику програму, так десь на годину. Цікава програма, де я і розказую, і сама собі компоную, і співаю. А тоді думаю, а тепер куди я з цією програмою? Це я тепер ось маю волю, я беру і говорю. І ви слухаєте, і ви так само можете говорити. <clears throat> А тоді я була просто член церкви, думаю, де ж я повиступаю з цією програмою, Господи? Я ж тобі подарок приготувала, 2000 років, як ти народився, твоє день народження. І я пішла в наш санаторій «Слава» до завідуючої будинком культури, кажу, хочу повиступати у вас. А вона, чим проблема? Вона мене особисто знала. Іди, каже, в столову, оголоси людям та й виступай. І я просто до чого це веду, як Бог це оцінив. <laughs> І я про це дізналась набагато пізніше. Я пішла в столову, одягла вишиванку і кажу: люди, зараз я буду виступати, концерт вам зроблю, приходьте, ось тільки поїсте. Прийшло 40 чоловік, і я перед ними співала, це все розказувала. А тоді кажу, а зараз я буду за вас за всіх молитися. Я так руки поставила, заплющила очі і як дала молитву покаяння. А коли я розплющила очі, вони всі стояли, як я, як один. І всі за мною повторяли молитву покаяння. <laughs> Але це ще не було народження згори. А для мене це була репетиція. Для мене це була практика духовна. Я потім ще й в санаторій Гоголя їздила, забрала з собою пастора Богдана і ще з інших церков понабирала людей, і теж там проповідувала в полупустому залі. Ну, скільки змогла, стільки назгукувала. І то в мене весь час така була практика. Мені це хотілося, мені хотілося людям розказати. А потім був час, коли за мене молилися всі. Кажу, помоліться за мене. І тут одна каже, слухай, я зараз бачу на тебе видіння. Кажу, яке? Маленька дівчинка, та така, років 7. І несе бантики на голові, і несе велику коробку. І та коробка перев'язана теж таким бантом. І написано «подарок». <laughs> Кажу, Боже, Ісусе, це ти мене такою побачив, я тобі подарок принесла. <laughs> Отже, і так пройшло 6 тисяч років з того самого початку по сьогоднішній день. І коли рідновіри, наші українська рідна така віра, язичницька віра, кажуть, а нашій вірі 7,5 тисяч. Кажу, де взялося? Коли Бог створив Адама, яка була віра? Яка віра? Віра в цього тільки Бога, якого бачив Адам. Коли Бог потопом знищив усіх людей і був тільки Ной, яка в нього була віра? А яка в нього мова була українська, що ви говорите? Трипільська культура. То вона, може, потім і виникла десь отут. Десь років, ну, тисяч 3 роки назад, ну не більше. А сатана що? Він насіяв скільки всяких богів, а щоб тільки люди не добралися до Сина Божого. Ну Ісус Христос, коли був на землі, то Він ото й казав: я з неба, а ви з землі. Моє царство не відсіля, я звідти. І знаєте, я <laughs> зараз ще вам покажу одну картинку, вчора робила її. Значить, <clears throat> скільки Ісус назбирав учнів? Так само 12. Я тут імена їхні понаписувала. 12. А скільки було у Якова дітей? 12. Це патріархи, це старий заповіт. І цих 12 – це вже новий заповіт. Апостоли. А хто такий апостол? Це ті, які насаджали церкви скрізь. Тому ми апостольська церква, ми на вченні Ісуса Христа, на вченні апостолів, а апостоли то в нього навчилися. І коли ми говоримо молитву вірою, ну, згадаю по пам'яті: вірую в єдиного Бога, Отця Всемогутнього, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця народженого, перше всіх віків, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, народженого, несотвореного, одноістотного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, для нашого спасіння з неба зійшов. І прийняв тіло від Духа Святого і Діви Марії, і стався людиною. І розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, страждав, помер, і був похований, і в третій день воскрес, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і царство його не буде кінця. Віруємо в Духа Святого Господа, оживляючого, що від Отця походить, йому з Отцем і Сином однакова слава і одинаковий поклін. Він говорив через пророків. Віруємо в церкву апостольську і маємо одне хрещення і одну віру, і чекаємо воскресіння і життя будучого віку. Амінь. Я так дома сіла, думаю, о, зараз зроблю отаку ще картинку. Ото я як мала дитина, я собі намалюю, я тоді дивлюся, і мені цікаво. І мені цікаво, Бог Отець, Бог Дух Святий, і ось Бог Син. І написано, прийшов архангел Гавриїл, про якого я вже говорила, до Марії, і сказав, Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Тому і народжене святе назветься Сином Божим. А я оце так дивлюсь, якби Дух Святий взяв, зробив цю операцію і помістив в тіло Марії. І родила вона потім немовля, який був Бог міцний, Отець вічності. Це був Бог в тілі. Слово стало плоттю. Отак він прийшов на оцю землю. Я собі так написала. Бог з'явився у плоті, виправданий духом, показався ангелам, проповіданий між народами, прийнятий вірою у світі і вознісся у славі. Все. Оце роль Марії. Кланяться Марії, поклоняться їй, молиться їй. Ні. Її роль була дати йому тіло. Про це ми вже дуже детально тут говорили, як все це відбулося. Отак він був прийшов на землю, і отак він пішов знову на небо. А де зараз знаходиться Ісус Христос?
Одесную
Та він де хоче. Ну да. Ти моя права рука, я можу. Мій чоловік мені може сказати, ти моя права рука. Це ж не значить, що я тільки сижу коло нього. Це в духовному плані. Да, він права рука Бога. Він являється кому хоче, він приходить куди хоче. Але в Духа Святого зараз роль, бо Ісус Христос сказав, я піду, коли було Вознесіння, і треба, щоб я пішов, бо якщо я піду, то я пришлю замість себе Духа Святого. Бо коли я є тут, то я можу послужити конкретним людям і все.
Там, де присутні.
Но коли прийде Дух Святий,
І буде скрізь.
то він буде скрізь. Що ж це за така особа, Дух Святий, який є скрізь, який є в кожному із нас? Ну, цього ніхто не може пояснити, але це так є. Тому я дякую Богу, що я не хочу дуже мудрствувати, аж і говорити зверх того, що я написано. Собі я тут написала. Дивіться, оце від миті від єврея Авраама 42 покоління. А тут ці покоління не написано, скільки було поколінь. Ну, там є перелік. Авель, там, потім, що я собі написала, Сіф, Єнох, Мафусал, Ламех. А ще одна цікава деталь.
Ламех.
Ламех, від якого батько Ноя, прожив.
Ламех.
Ламех.
Ламех?
Да, Ламех.
Ламех чи Ламех?
Ламех.
Откуда я знаю?
Що лоб, що по лбу.
Звідки Ламех, Ламех прожив 777 років. А?
Три семерки.
А Єнох, якого Бог підняв, 365 років. А у нас рік 365. У Бога все настільки в числах. Ей, математики, послухайте.
І не надоїдало їм жити.
То 60 років каже, ой, та я вже така
777.
Так, а Мафусал найбільше прожив.
вже, вже мені надоїло жити, а там
Мафусал 969.
Да, найбільше.
І дивіться, за оці часи від Авраама до оцього Йосипа з Марією пройшло 42 покоління.
то 1000 років.
Отут ось скільки було пророків. Оце тут був і Мойсей, а Мойсей від самого початку. Він коли описував, як все це створилося, то він же ж Бог через Мойсея дав перше пророцтво, що родить жінка, і будуть у тебе проблеми. Вони будуть, той син, якого вона народить, те насіння буде тебе в голову бити, а ти жалити в п'яту. Ото вже найперше пророцтво було про Сина Божого, що він прийде. А от ото за 42 покоління був Валаам, такий пророк, і там в числах 24:17 там написано: «Бачу зірку». Зірка, яку засвітив хто? Та Господь із Іудиного коліна. Там пророцтво таке гарне сказано, <clears throat> бо свідки Єгови кажуть, зірку засвітив сатана.
Це Валака, да? Балака.
Та ні, ще пророк Валаам сказав, що бачу зірку, і це зірка Сина Божого. Далі Ісая скільки пророцтв сказав, Іоїль сказав, як прийде Дух Святий, Міхей сказав, де народиться Ісус Христос, Захарія там теж такі пророцтва.
Да.
Оце отут, отут пророки, пророки, пророки. І отак прийшов Ісус. Всі учні Ісуса Христа, всі загинули до єдиного. Тільки і Іоанн, якого зіслали на острів Патмос, помер своєю смертю.
Патмос.
Бо Петро йшов за Ісусом та й казав: а ти сказав, як я помру, а йому що? А він каже, тобі що до нього? Якщо я хочу, щоб він був до того часу, поки я прийду. І тоді Іоанна зіслали на острів Патмос, щоб він там помер на тій каменоломні. А там йому явився Ісус, тому ми маємо книгу Откровення. От Ісус Христос сказав такі слова. Я є шлях і істина, і життя. Він шлях, Він істина і життя. І сьогодні ми знаємо, що таке істина, бо він сказав, я істина. Я є воскресіння і життя. Наш пастор в Полтаві сказав, я думав, думав, як мені церкву назвати. Читаю, я воскресіння і жизнь. Він, вот оно название. Наша церква тепер буде воскресіння і жизнь. Отак він назву виписав.
Яке хороше.
Ісус Христос сказав, я хліб життя.
Церква називається.
Хліб, який зійшов з неба. Я пастир добрий. Я світло для світу. Я двері, мною ввійдете і нічим більше, і ніким більше. Ви не війдете тільки мною. Але коли Ісус прийшов до своїх, то свої його не впізнали.
Не прийняли нас.
А тільки ті, хто впізнали і прийняли, тільки тим дано право називатися дітьми Божими. Отже, що? Якщо хтось ще не прийняв Ісуса Христа в своє серце, то він не є дитиною Божою. Сьогодні є дві категорії дітей. Діти Божі і діти небожі. А якщо я скажу діти диявола, люди зразу насторожуються, як це діти диявола? Діти Божі – це тільки ті, що прийняли Ісуса Христа. Все. Це сказано в Слові Божому.
От, а Ісус Христос сказав: дослідіть Писання, дослідіть, я читала. Бабуся мене вже, я читала. Кажу, ну і що ти вичитала? Що на сьогоднішній день, якщо в тебе Бог Перун, Нептун, там хто, які ще там боги, що ти тоді вичитала, якщо ти читала? Ісус Христос каже, дослідіть Писання, а воно говорить про мене. І сьогодні ми живемо в сьомому тисячолітті, і те, що ми сьогодні бачимо, це, як то кажуть, тільки квіточки, ще ягідки будуть. Тому ми тримаємося за Господа, як воно буде? Коли буде те підхоплення церкви? А дай Боже, щоб ми тільки були до того готові. Тому хто ще не вспів, сьогодні каємося, сьогодні приходимо до Бога. Віруєш? Хрестись. Та не так. А як? А в воду? Ісус Христос на хрест пішов, а тобі пропонують у воду. Це означає, що я вмер для того життя, і я ось воскрес для життя з Богом. Алілуя! Слава нашому великому Богу Отцю і Сину, і Духу Святому.
Сину.
Амінь.
Амінь.
Амен.